Тут кругляшка, друзі, зловив. Думав, що це в нас чергова баночка. Ні, якась монеточка. Зараз машина, напевно, що боком стане. Да. Що, що, друзі, я тут і взагалі не очікував це знайти. Я вам зараз покажу.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the
Слава Україні, друзі! Давненько вже контенту у нас не було з лісочка. Приїхали на одну цікаву територію, старесенький лісочок, і в камрада вже є знахідка, зараз я вам покажу. Залишайтеся на каналі. Каже, що монеточка, тільки зайшов і вже є. Так, дивіться, когось такого старесенького дерева. І ось перший кругляшочок, перший кругляшочок, радянська монетка. Це у нас п'ять копійочок. Ну, вже невеличкий початок є, тільки зайшли до лісу. Значить, є тут і монеточки, забираємо та продовжуємо далі пошуки. А ти пробував, немає більше сигналів?
Нема.
Ясно. Ну що ж, другий у мене сигнальчик. Перший сигнальчик в мене був гудзичок, який я вам не показував, і дивіться, що мені вилітає. Що мені тільки вилітає, як гадаєте, тільова сокирочка та ні? Щось схоже саме на це. Дивіться, яке. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Дерева тут і такі величезні. Точно, що не сучасний ліс, йому точно не двадцять років, ну п'ятдесят мінімум. Ну що ж, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Непогано, друзі, непогано.
Да, друзі, зайшли ми які взагалі бадиляки.
Ось тут кругляшка, друзі, зловив. Думав, що це в нас чергова баночка. Ні, якась монеточка. Давайте зараз відмию та вам покажу.
Прочистив.
Чистив легесенько водичкою, воно взагалі не відмивається. Здається, що це в нас капуста дві копійочки. Забираємо, друзі.
Ну що, друзі, злапав я сигнальчик. дев'яносто три. Є такі підозри, що монетка мідна.
І це у нас, і це у нас зараз, зараз, зараз. Значить, вона тут. Ха! От і монеточка. Ну що ж, був сигнальчик, і дивіться, що вискакує перстень.
Ка.
Точніше, обручальне колечко. Нічого такого особливого, мідь, радянщина, але знахідка є. Забираємо. Ну що ж, камрада була знахідка, монетка. Давайте подивимося разом, що за монеточка. Це у нас до реформи чи після реформи. Потрібно, друзі, чистити, потрібно чистити. Напевно, що двадцять копійочок, так, по формі. Забираємо. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик з такої ямочки. Я вже не думав, що це може бути монеточка, думав, черговий у нас мусор. А ні, це у нас грош Станіслава Августа Понятовського. Трошки вона, бачите, в окислі, але для кількості піде. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, друзі, була у мене буратосіна, не став вам показувати, вона фактично лиса. І в мене там є ще один сигнальчик, так що давайте зараз покопаємо разом. Ну що, пробуємо.
Перша попередня у нас була десь ось тут. Приблизно. Щось є, друзі. Тільки я не можу збагнути де. Опа. Ще одна буратосіна. Ще одна, друзі. Так. Ось камрад показує, що йому потрапилося, дивіться, до рук ось така канінка. Хм, симпатична. Тримай. Так, ну що, я мию, в принципі, наші буратоси і вам показую. Чесно кажучи, друзі, навіть немає що показувати. Вони в бруді. Нічого не видно абсолютно. Забираємо для кількості. Ну що ж, друзі, в принципі, ми вже вийшли з лісу. Зараз вам покажу весь результат. Дивіться, який брудний. Весь результат, який був, поміняли сьогодні дві, два місця, два ліса. В принципі, більш-менш може бути. Ну що, давайте я вам зараз покажу, що вдалося нам знайти. Ну, по шмурдяку доволі його так багато є. Що ж, в принципі, ось оце всі мої знахідки, що були на сьогодні. Можливо, щось вам показував, можливо, друзі, і не показував, забувався. Ось попалося навіть ось таке колечко. Це у нас від голуба. І дивіться, що пише польська. Ось такий, в принципі, результат. І ось знахідки камрада. Трошки радянщини одна, друга, третя, четверта. Канінка, гудзичок, в принципі, ось такий результат. Тому, друзі, кому сподобався відеоролик, підтримайте лайком або дизлайком. До наступної зустрічі. Бережіть себе. Доброго дня, друзі. Ну що, на сьогодні буде другий день наших пошуків. Зараз чекаю на камрада. Їдемо двома машинами. В одному місці я пересідаю на його машину і їдемо. Так що бажаю кожному приємного перегляду. Другий день. Так, друзі, покажу вам цікаву таку історію. Точніше, не історію, а місце. Дивіться, як дорога. Ну, в принципі, вона тут трошки глибоченька. Глибоченька я би своїм, напевно, що защиту поцарапав. Але зараз подивимося експеримент, чи тут і камрад зараз приїде. Щоб для порівняння, для порівняння я поставлю ось так. І ви бачите, яка тут яма. Як думаєте, Жигулік проїде? Мені здається, що так. В принципі, не застрягне. Далі дорога ідеальна. А тут ось зараз подивимося, чи камрад проїде, чи ні. Ну що, чую, що він вже їде, і зараз подивимося, чи він дном зачіпить, чи не зачіпить, друзі. Як гадаєте? <laughs> Здається, що не проїде. Ну що, друзі, ви готові подивитися? Зараз подивимося, чи тазик проїде, чи не проїде. В принципі, в принципі, в принципі, ось цю частинку ми трошки позбивали, бо може зачепити. Ну що, дивимося. Ну, тут він проїде, це без питань. А ось тут.
Зараз машина, напевно, що боком стане. Да. Ну, а камрад переживав, що застряг. Знаходжуся, друзі, ось в такій ямі, і дивіться, чисто випадково. І ось кераміка в нас вилітає, точніше лежить. Її тут і доволі так багато. Пізніше камраду покажу, і дивіться, що мені вдалося знайти. Я перший раз в житті знаходжу ось таку малесеньку сокирчину, ви тільки гляньте. Що нею робило, без поняття. Але, на превеликий жаль, зі втратами. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Схоже на бойову, я би подумав, щось вона замалесенька. Ви як гадаєте? Забираємо. Сокирчина, друзі, це хорошо, це дуже хорошо, що попалося. Ще там вон де якась металопластика попалася. Ну таке я взагалі не готовий <laughs> знаходити. Ну, тут просто окопи близько йдуть. Дуже багато різноманітних гільз. Заберу, камрадові покажу, скажу, куди ти мене привіз. <laughs> Ну що, продовжуємо далі шукати. До речі, гудзика був ще знайшов п'ятдесят п'ятий полк. Пізніше вам вже покажу, друзі. Коротше, думав, що це хтось шурфив. Ні, це підпалений дом. І знаєте, думаю, похоже тут. Походив, і ось тут у мене був сигнальчик. І дивіться, що вилітає. Дивіться, що вилітає. Вона фактично майже ідеальна, друзі. Майже. Ось. Так правильніше, так. Ну, обгорівша вона. Я не знаю для кого, чого і хто це зробив. Але підпалений. Це у нас був будиночок. Шкода. Ну що, я ще тут і покручуся. Ось там, де, друзі, той будиночок, що я показував, згоряний. І вирішив я тут покрутитися ще. І вилітає одна копійочка. Одна копійочка. Стан більш-менш якби задовільний. Все видно, курка є, є. Гарний стан, гарний. Не маю що казати, що ґрунт його пошкодив. Буду тут і надалі крутитися. Здається, якийсь садочок був. Ну, це, в принципі, здається, і ось коло такого дерева, друзі. Важко пропустити, кожен прибор би взяв. І це в нас царизм. Царизм, друзі. Зараз я спробую гасенько її промити і вам, звичайно, що покажу. Ну що ж, друзі, відмив нашу монеточку і дивіться, який гарний стан, тисяча вісімсот, далі не тер. Ну і інша сторона. Да, стан тут і взагалі задовільний. Що ще можна казати? Супер, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Насправді, друзі, сказати, ми зараз знаходимося, ну, майже коло Тернопільської області, тому що в цьому лісочку знаходили кокарди польські. Так що ми приїхали саме за ними. Дивіться, я вже брудний чи що. І в мене є дуже гарна, цікава знахідка, я вам зараз покажу. В принципі, воно не глибоко було, але ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте. О, що це було? І воно, напевно, що не цілесеньке, я так поняв. Я так зрозумів, друзі. Вау.
Не можу зрозуміти, для чого це служило, але дуже гарне. Крутяк. Забираємо та продовжуємо далі шукати. А, друзі, ось ця ямочка, що я знайшов, показував, і тут у нас, у нас був сигнальчик. Ай, я її легесенько зачепив, по-моєму. Ще одне. З номером три, друзі, чи що? Оце да. Супер. Забираємо. <laughs> Зараз камраду ще покажу. Так, друзі, йду я зараз камраду і покажу, що вдалося знайти. А він вже подивиться і скаже. Та ні, та не какарди, дивися. Дві штуки з одної ями. Як думаєш, що це таке? Ну бач, тут і немає цієї тройки. З одної ями майже, один коло одного. Як ти думаєш, просто що це таке? Можна без матів? <laughs> Попрошу. Що, що, друзі, я тут і взагалі не очікував це знайти. Я вам зараз покажу. Я думаю, той, хто копає дуже часто, він здогадається, що це. На позиціях і таке знайти. Це взагалі якось нереально і якось для мене дико виглядає. Давайте менше говорити, а більше покажу.
В принципі, в принципі, в нас не глибоко, друзі. Я думав, що це у нас просто алюмінієвий дротик, але ні. Друзі, ні. Як це вам краще зближити? Ось воно, дивіться, яка краса. Срібло. Срібнячок. Гарно витирається вага, друзі. Відчувається, звичайно, що. Дивіться, яке красиве, яке красиве. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Оце я розумію, шикарний коп. Мали би можливість, друзі, насправді могли і тут ночувати.
Коротше, народ, це просто шок. І що в тебе ножик? Коротше, шок. Там, де я срібне знайшов, думаю, пройдуся я по кругу провірю. І взагалі, друзі, на поверхності ще одне, тільки мідне. Тільки мідне, ви тільки гляньте. О, чуміть, що, крутяк. Опа, ну все, ми крутимося. Ми крутимося. В принципі, не те, що, на що ми розраховували, але це теж крутяк. Що не казати, оце я попав на круте місце. Зараз покажу, черговий був сигнальчик. Хоча ковані цвяхи тут попадаються, але давайте вам покажу.
Ну що, давайте дивитися. Здається, що накладочка. Або я помиляюся. Опа, дивіться, яка. Опа. З вушком у нас. Ні, це наша навіть пряжечка. Не накладочка, так як я думав, но пряжечка. Симпатична. Симпатична і всі елементи якби присутні, друзі. Дивіться, ніби вчора загубили. Вау, супер. Супер, забираємо.
Черговий сигнальчик, друзі, і вискакує мені ось така железячка, тільки взагалі я не знаю, що це таке. Подумав би кресало, ну, друзі, дивіться. Що це таке могло бути, невідомо. Ну і інша сторона у нас ось така. Я думаю, що це не простесенька железячка, все-таки від чогось вона була. Можливо, хтось знає, або хоча б приблизно. Прошу написати. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Крутяк, друзі, крутяк. А я сьогодні, друзі, до камрада каже, щось в мене погане перечуття. Здається, що я сьогодні нічого абсолютно не знайду. Ну, не знаю, інколи таке перечуття буває. І бачите, як воно виявляється. Фух. Хоча шмурдяку, друзі, доволі так багато. Ну і нічого без нього нікуди. Ось так, потихесеньку очищаємо територію. Продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, друзі, приїхали трошки на поле дорогою додому. І знаєте що? В мене є знахідка, я вам зараз покажу.
Тільки, тільки нам треба її з вами якось обережно добути. Дивіться. Ви бачите, ні? Я вам зараз покажу, друзі. Акуратно. О, все. Все, він же вільний. Він же вільний, друзі. Ось такий хрестичок. Дивіться, яка гарна майстерність. Гарний хрестичок, ні? Красивий такий. Вушко нас відломати, але нічого страшного. Головне, що інші деталі всі присутні. Крутяк, забираємо, друзі, забираємо.
Ну що, в принципі, закінчуємо наш коп. Зараз я вам покажу невеличкий результат, який був у нас за сьогодні. Ну що ж, давайте дивитися до нашого результату. Два накосника, один срібний, один, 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 чи то з міді, чи то з бронзи, друзі. Ось неподалік був, знайшов таку пряжечку, ось таких дві гарних знахідки. Трошки радянщини. Царизм, царизм, царизм. <laughs> І, друзі, ось такий гудзичок попався, як це вам правильно показати, п'ятдесят п'ятий полк. Більш-менш якби щось проглядається. Думаю, що ви повірите на слово. Так, один гудзичок, другий гудзичок, ось такий хрестичок, друзі. Ось така металева незрозуміла штучка. Думаю, на вашу допомогу. Також, друзі, дивіться, яка сокирчина. Ну, вона взагалі малесенька. Можна здати на реставрацію, зроблять. Ось такий ключ, ось такий ключик. Ну і, в принципі, ось знахідки камрада. Один гудзичок, другий, третій, чотири гудзика. Боратосіна. І одна друга орляночка. І ось така знахідка. В принципі, да. День пройшов не дарма.